З дві тисячі одинадцятого року Асоціація платників податків України, яка відзначає двадцятишестиріччя з дня заснування, проводить щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків». Мета проєкту – відзначити підприємства, які не лише справно виконують свої податкові зобов'язання, а й демонструють соціальну відповідальність. Конкурс проходить у два етапи – спершу на регіональному рівні, далі на всеукраїнському. Переможців визначатиме Вища рейтингова комісія у вересні, а церемонія нагородження відбудеться вже у жовтні цього року.
Сьогодні у нас дуже гарна подія. Підводимо підсумки рейтингу «Сумлінні платники податків» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тринадцятий раз. Число нещасливе, але дуже успішний, один із найуспішніших, тому що маємо все. Від води, безалкогольних напоїв, пива до виробництва меблів, тканин, електрообладнання і так далі. Тобто все, що тільки в області є, в нас попало у нас рейтинг. Тішуся, тому що гарні наші платники податків мають гарні показники. Я сподіваюся, що вони будуть мати гарний рейтинг і в Києві.
Участь у рейтингу беруть підприємства трьох категорій – малі, середні та великі. Важливо відзначити, оцінювання ґрунтується не на сумах податків, а на відносних показниках ефективності. До уваги беруться своєчасна сплата податків і звітність, динаміка збереження робочих місць, членство в асоціації, надання благодійної допомоги тощо. Щорічно намагаються враховувати реалії сьогодення і рекомендації фахівців.
По-перше, показники поміняли в кращу сторону, я вважаю, тому що більше могли попасти. Не був такий показник основний, як податкове навантаження. За специфікою діяльності не всі могли. Наприклад, торгівля не могла собі показати, вони там націнка, від націнки, ну, який показник. Цього року вони теж попали в нас рейтинг. Ну, добавили, звичайно, благодійні внески на Збройні Сили України. Можна було більше визначити так коло тих переможців серед номінантів, які подали заяву, бо вони самі подають заяву, податківці допомагають визначити, бо в них є всі дані, в мене їх немає. За положенням я є головою тої комісії, співголови в нас голова ОВА і голова ОДА, і новий, ну, не новий начальник нашого головного управління податкової.
За результатами засідання регіональної комісії було затверджено двадцять переможців обласного етапу. Серед них і релоковане підприємство, каже голова комісії, яка, зрозуміло, вболіває за рейтинг обласного бізнесу на загальнодержавному рівні.
Але, на щастя, одне є. Це виноградівське підприємство, а вони мають тисячу шістсот дев'ять працівників. Нормальну зарплату, не буду їх зовсім дуже хвалити, бо не знаю, чи можна. Думаю, що можна і треба, певне, хвалити.
Але вони стали нашими членами, і вони мають гарні показники і мають шанси в Києві вийти переможці, я так сподіваюся.
Переможців обласного етапу за традицією відзначатимуть у серпні, а до Києва з Ужгорода відправлять не лише список своїх переможців, але й рекомендації з удосконалення самої процедури визначення найсумлінніших. Адже рейтинг, за задумом, це не просто конкурс, це приклад відповідального бізнесу, що працює прозоро та підтримує державу у непростий для країни час. І потрапляти до нього мають кращі не за власної ініціативи, а дійсно за бажання влади їх відзначити.